Всім добрий день. Завершуємо розбирати задачі восьмого пункту задачами для повторення номер 78. Нам треба розв'язати нерівність. Всі ці номери колись вже були в різних пунктах, в різних номерах, зараз не пригадаю, ну, але повторимо. І так, значить, дано нерівність, і ліва частина являє собою добуток двох дужок. Перша дужка – це модуль. А коли ми говоримо про модуль, ми розуміємо, що ось ця величина однозначно невід'ємна. Тобто на знак вона впливати не буде. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб ліва частина стала менша за 0, значить друга дужечка х плюс 2 має взяти на себе знак мінус. При цьому обов'язково ми маємо вимагати, щоб ось цей модуль раптом не занулився. Тому що якщо оце від'ємне, а оце 0, то результатом буде 0, а оскільки нерівність у нас строга, то нам це не підходить. Тобто 0 нам треба якимось чином відкинути. Значить, що ми кажемо? Ця нерівність рівносильна наступній системі. Те, що стоїть ось тут, це не 0, а те, що стоїть ось тут, це менше за 0. В принципі, модуль, я думаю, можна прибрати, адже ми тут знаки проаналізували, ну і тепер просто розв'язуємо нерівності. І так, значить, якщо ми хочемо, щоб х квадрат був не 9, значить х це не 3 і не мінус 3. А тут ми кажемо, що х у нас менше за мінус 2. Тобто х ось тут 3, ось тут мінус 3, ось тут мінус 2, і штриховка пішла от сюди. Таким чином, множиною розв'язків у нас буде х від мінус нескінченності до мінус 3 і від мінус 3 до мінус 2. Номер 79. Сума двох коренів має бути 0. Що ми розуміємо? Ну, розуміємо, що оскільки у нас є справа з коренями, то десь мають бути обмеження. Ну, тому що підкореневий вираз обов'язково має бути невід'ємний.
Дивимось на наше рівняння. Сума двох коренів – це 0. Кожен корінь – це невід'ємна величина. Значить, коли їхня сума може бути 0? Ну тільки тоді, коли вони обидва нулі. І якщо вони одночасно нулі, то вони і визначені одночасно. Якщо і той нуль, і той нуль. Нам не треба думати про те, що там щось буде від'ємним, тому що ми одночасно вимагаємо, щоб обидва кореня були нулі. Якщо вони нуль, ну вони існують. Тобто нам треба просто вимагати, щоб підкореневі у нас були нулями. Це в нас це 0. І ось це в нас це також 0. А значить, перше, що нам дає? Перше нам дає, що х дорівнює або одиниці, або двійці. А це нам дає, що х або одиничка, або мінус двієчка. Так, мені здається, так. Ну і оскільки нам потрібно, щоб це виконувалось одночасно, то ми розуміємо, що розв'язком буде лише число 1. Так, номер 80. Нам треба спростити вираз. Х плюс 3 плюс 2 корінь х плюс 2, це під коренем, мінус одиничка, що ділиться на х плюс 2 під коренем. Хочеться щось зробити з ось цим підкореневим виразом. Тому що є х плюс 3, з якого можна отримати х плюс 2, і є подвоєний корінь х плюс 2. Дуже це схоже на повний квадрат. Давайте доведемо його до цього. Значить, х плюс 3 запишемо як х плюс 2, і від нього ще залишиться одиничка. Тобто ось це у нас це наше х плюс 3. Ну, мінус 1 тут поки перепишемо. Ділиться це на корінь х плюс 2. Тепер те, що записано ось тут, а ми зможемо згорнути в повний квадрат. Корінь х плюс 2 плюс 1 в квадраті мінус 1 на корінь х плюс 2. Коли ми дістаємо щось в квадраті з-під кореня, ми повинні бути впевнені, що ця штука буде невід'ємною. Тому модуль корінь х плюс 2 плюс 1 мінус 1.
на корінь х плюс 2. Ну, зрозуміло, що корінь величина невід'ємна, ще й плюс 1, розуміємо, що ось це 100% щось додатнє, а отже модуль ми розкриємо зі знаком плюс. Корінь х плюс 2 плюс 1 мінус 1 на корінь х плюс 2. 1 і мінус 1 у нас взаємознищуються. Х плюс 2 на х плюс 2, чисельник і знаменник скоротяться, і у відповіді в нас буде число 1. Пригадали тут виділення повного квадрата і те, що корінь з а квадрат – це у нас модуль а. Ну, в даному випадку можна було без модуля, тому що те, що під коренем воно, те, що під квадратом, воно завжди додатнє. Але не завжди це так працює, тому також треба було це нагадати. І так, 71 номер рівняння. Ну, поки я його переписую, що кидається в очі? Ну, що аналітично ми його навряд чи розв'яжемо. Бо якщо зводити до спільного знаменника, то буде у нас четверта степінь, нічого там з нею робити не зрозуміло. А ще кидається в очі те, що однакова штука, хоча і перевернута, у нас повторюється двічі. А якщо у нас щось повторюється принаймні двічі в алгебраїчній задачі, а значить це треба замінити. І так, за t я прийму х квадрат мінус 3х мінус 6 на х. Тоді рівняння набуде вигляду t квадрат, ні, просто t, t мінус 8 на t плюс 2 дорівнює 0. І так, значить, це у нас рівносильно. T не 0 і, значить, я на t просто домножу. Отут. Тобто це замість ОДЗ я запишу, що це t не 0, а тут у нас буде t квадрат плюс 2t мінус 8. Оце у нас дорівнює 0. І так, ну тобто ми розуміємо, що тут у нас будуть які корені? 2 і мінус 4, ну вони не 0, тому можна це обмеження якось прибрати. Рівносильність буде зберігатися. І так, якщо t дорівнює 0, t дорівнює 2, t дорівнює мінус 4, це два окремі випадки. Давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. І так, якщо t дорівнює 2, тобто ми розуміємо, що х квадрат мінус 3х мінус 6 на х у нас дорівнює 2. Знову ж таки, я домножу тут на х, перейду до системи. Х квадрат мінус 3х мінус 6 дорівнює 2х, і х у нас це не 0. Ага, ми тут, да, двічі будемо це писати, правильно? Давайте тоді отут от я запишу, що ОДЗ. Ні, ОДЗ я писати не буду. Ай, ладно. Нехай буде. Дарма прибрав. Значить, х квадрат мінус 3х мінус 6 у нас це 2х, і х у нас це не 0. Що ми тут маємо? Маємо квадратне рівняння. Х квадрат мінус 5х мінус 6 дорівнює 0, і х це 0. А значить, це рівняння дає розв'язками числа 6 і мінус 1, якщо я не помиляюсь. Тобто х у нас дорівнює 6, х дорівнює мінус 1. Так, 6 підставив, да, все нормально, мінус 1 підставив, все нормально. Добре, тепер розбираємось з іншою гілочкою, якщо t в нас дорівнює мінус 4. Тоді х квадрат мінус 3х мінус 6 на х у нас дорівнює мінус 4. Значить, алгоритм розв'язання дробово-раціональної нерівності, знаменник не 0, а чисельничок. Ну, тут до спільного зводимо, просто неявно. Мінус 4х. Так, що у нас буде тут? Тут у нас буде х квадрат плюс х мінус 6 дорівнює 0, і х не дорівнює 0. І так, тоді і тільки тоді, що у нас буде тут? Х у нас 2 і мінус 3, мені здається. Ага, значить, можна так записати: х це 2, х це мінус 3. Ну і таким чином, якщо ми будемо це все збирати в відповідь, то у нас множина це мінус 3, мінус 1, 2 і 6. Ось такі чотири значення. Таким чином, тепер вже точно повністю ми розібрали весь восьмий пункт. Всім дякую за перегляд.